На питання, яка б квітка могла символізувати Японію? Більшість людей називають сакура. Однак японська квітка – це є хризантема. Її зображення використовують як символ імператорського дому. Привіт! Я Діана Барилюк, і я вважаю, говорячи про Японію, не можна оминати увагу ні хризантему, ні сакуру. Тому ми поговоримо про них обох.
Хризантеми були завезені до Японії з Китаю в якості лікарської рослини. Тільки в Японії існує більше 350 різновидів хризантем, а всього в світі близько 200 тисяч. Конкретно японські різновиди називають словом вагіку. Вагіку поділяють на три основні категорії за розміром: великі оогіку, середні тюгіку і маленькі когіку. На прапорі імператора Японії зображена жовта хризантема на червоному тлі. Хризантема також є емблемою імператорського ордена хризантем, найвищої нагороди, яка може бути присуджена в Японії. Цей орден вручається за видатні заслуги в громадській і політичній сферах, а також в області мистецтва і наук.
Хризантема є також символом осені. Її пелюстки часто асоціюються з зборами врожаю і святом Будди. У Японії є свято, відоме як фестиваль хризантем Кіку Мацурі, яке проводиться восени, присвячене цим квітам.
У японців рослинних свят більше, ніж у будь-яких інших народів. Тут у лютому святкується цвітіння сливи, у березні – персика, у квітні – сакури, у травні – гліцинії та ірисів, у червні – півонії, а у жовтні – хризантеми. Найбільш розкішні та чарівні свята присвячені сакурі і хризантемі. Народ збирається натовпами, прикрашають свої оселі і себе хризантемами. Лунає музика, спів. Кращі поети декламують свої вірші, присвячені квітам.
Перейдемо і до сакури. Її японці вважають символом краси, ніжності та весняного оновлення. У прямому розумінні сакура не є священним деревом, але має велике значення у японській культурі та релігії. Японці вірять, що сакура приносить достаток, а хто її посадить, буде щасливим і успішним цілий рік.
У Японії існує традиція ханамі, яка означає дивитися на квіти. Це святкування приходу весни, під час якого японці збираються в парках та садах під сакурою, щоб насолодитися красою цвітінням. Ханамі – це також пікніки, співи, танці та інші розваги під цвітінням сакури. У Японії навіть існують деякі неписані правила та етикети, яких рекомендується дотримуватись під час поглядання на сакури.
Ну що ж, дощ розпочався. Зважаючи на кількість охочих подивитися на цвіт сакур, треба підготуватися до великого скупчення людей. Крім того, є таке поняття, як вираз поваги до сакур. Це може бути поклони або моменти тиші.
Офіційний сезон ханамі починається в момент, коли в храмі Ясукуні зацвітає найстаріша сакура Токіо – Ясукуні сакура. Про неї пишуть усі медіа та показують у усіх телеканалах. Ця сакура має значення як символ мужності, відваги і пам'яті в Японії. Японський календар весь складається з ряду квіткових святкувань відповідно до місяця, в якому ці квіти розквітають.
Це була Діана Барилюк, і сьогодні ми разом переконалися, що сакура і хризантеми чарівні. Ой, той дощ не перестав. Ох, той Львів.